Вітаю, дорогі мої глядачі! Ось закінчився один сезон, оговталися трохи, ну і починаємо другий. Починаємо сезон сухоцвітів. Показую, як зрізаю кермек. Нацвіло його вже трохи, весь ще не зацвів. Ну, але вже багато зацвіло, є що вже зрізати, є що, з чого формувати букетики, є що продавати. Так ось виходжу я на свою малесеньку таку плантацію і зрізаю кермек. І вирішила показати, що в мене є, як воно цвіте і що ми робимо. Ось такий гарненький синій, далі йде жовтий. Так я їх і сіяла в ящики. Оцих два кольори: синій, жовтий і мікс. І ще рожевий. Де подівся рожевий, не знаю, бо висадила з усіх ящиків, але окремо посадженого його немає. Є жовтий, синій і є мікс. І в тім міксі теж переважно жовтий, синій, ну а рожевого, білого і таких інших кольорів там дуже мало. Ну, але, слава Богу, це патріотичні кольори, і вони гарнесенькі, вони яскраві, добре будуть продаватися. І маю ще трохи безсмертника. В народі безсмертника, кажуть. От така гарнесенька ромашечка махрова, напівмахрова з жовтою серединкою різних кольорів. Дуже гарненькі вони. Я їх міксую із кермеком. Ну, також додаю ще зайцехвіст у мене є. Був зрізаний, підвішений в теплиці, трошки висвітлився, додаю його сюди. Також додаю іще лаванду. Ну і так формую букетики. Ось так зрізаний жовтий показую і синій. Принесла кермек, тут його показую, решта ще доношу і буду працювати. Так що в добрий час нам всім. На все добре, до побачення, слава Україні!